Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Менні Пак'яо повертається в бокс, радник легенди відповів на це питання. Відомого українського боксера Євгена Хитрова заарештували. Кращий боксер всіх часів Педро Діас про Олександра Усика. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. У серпні дві тисячі двадцять першого року знаменитий філіппінський боксер Менні Пак'яо зазнав поразки в бою за титул W B A, поступившись кубинцю Йорденісу Угасу, після чого оголосив про завершення своєї кар'єри. Незабаром Угас спробував об'єднати титули, але достроково програв Ерролу Спенсу, а потім зазнав ще однієї поразки. У бою за тимчасовий титул W B C він поступився американцю Маріо Барріосу. Нещодавно з'явилася інформація від інсайдерів про те, що сорокашестирічний Пак'яо розглядає можливість повернення на ринг, щоб поборотися за титул із Барріосом, який нещодавно став повноправним чемпіоном. Хоча Барріос вважається найслабшим із усіх чинних чемпіонів у вазі до шістдесяти шести цілих семи десятих кілограма, новина про можливе повернення Пак'яо багатьох здивувала, особливо на тлі його непереконливого виступу у виставковому бою проти японського кікбоксера Рукі Анпо минулого року. Радник Пак'яо Шон Гіббонс прокоментував ці чутки в інтерв'ю для Boxing Scene. Так, є така можливість. Менні – це сучасна версія Джорджа Формана, Арчі Мура та Бернарда Хопкінса. Якщо він повернеться, то саме цей хлопець – опонент. Гіббонс підтвердив, що спочатку Пак'яо дочекається результатів виборів до Сенату Філіппін. Тільки після цього він ухвалить остаточне рішення. четвертого травня в Лас-Вегасі, США відбудеться вечір боксу, головною подією якого стане бій між абсолютним чемпіоном світу у другій найлегшій вазі японським монстром Наоєю Іноуе та американцем Рамоном Карденасом. В одному із боїв андеркарду виступить чемпіон W B O у найлегшій вазі Рафаель Еспіноза, мексиканський боксер, що виділяється своїми значними габаритами зріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів, зустрінеться з американцем Едвардом Васкесом. Очікується, що незабаром Іноуе планує піднятися в напівлегку вагу, і тоді Еспіноза сподівається отримати шанс провести бій проти японської зірки. Єдине, про що зараз я думаю, це Едвард Васкес і перемога над ним четвертого травня, зазначив Еспіноза. Але водночас я хотів би показати японцям, що я також готовий до Наої Іноуе. Такий бій допоможе мені стати одним з найкращих бійців у світі, незалежно від вагової категорії. Я збираюся вкрасти шоу четвертого травня та подарувати всім присутнім мексиканцям чудовий вечір.
Колишнього українського боксера Євгена Хитрова затримали в Кривому Розі, повідомляє портал «Свої». За інформацією джерела, Хитров підозрюється у причетності до крадіжок із сільськогосподарських підприємств. Його разом із спільником затримали після однієї з подібних справ. Йдеться не про один епізод. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Йдеться у повідомленні. Хитров є учасником Олімпіади двадцять дванадцять. Востаннє боксер виходив на профіринг у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Британський суперважковаговик Дерек Чісора прокоментував рішення ай бі еф, яке офіційно зобов'язало чемпіона організації Даніеля Дюбуа провести з ним бій. Чи будете раді, якщо отримаєте титул не на рингу? Адже вас просто можуть нагородити їм. Не знаю. Якщо ви прокинетесь і вам прийде імейл, в якому написано, що ви вже чемпіон ай бі еф. Фанати називають це чемпіон по пошті. Вам таке сподобається? Ні, я боротимуся за нього, боротимуся. Хтось пожартував, що вас можуть нагородити титулом, і ви можете потенційно захистити його проти Джошуа. Ви це зробили б? Так, це бізнес. Цього року у нас три великі бої – Юбенк Бен, Усик та Дюбуа і моє прощальне шоу. Будь ласка, підтримайте наші бої, сказав Чісора. Нагадаю, раніше була інформація, що реванш Усика та Дюбуа відбудеться дев'ятнадцятого липня. Ну і на завершення, відомий кубинський тренер Педро Діас, який працював із безліччю зірок світового боксу, назвав свого улюбленого бійця усіх часів. Ним виявився український чемпіон Олександр Усик. Про це Діас розповів в інтерв'ю ютуб-каналу «Студія боксу» Віктора Ялимова. Для мене це Олександр Усик. Я все життя говорив про двох бійців нашого часу, але Усик найкращий боксер у світі. Він поєднує у собі найвищі технічні, тактичні та змагальні якості. До того ж він надзвичайно розумний. Його досягнення говорять самі за себе. Усику вдалося підкорити дві найскладніші вагові категорії та завоювати всі можливі титули. Нагадаю, Усик за свою кар'єру був абсолютним чемпіоном світу у крузервейті та хевівейті. Він перемагав зіркових Ентоні Джошуа та Тайсона Ф'юрі. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.